Сьогодні прибираємо на кухні. Не просто поверхневе прибирання, а трошки більш детально вимиємо поверхні та деяку техніку. Для початку вже ж розбираю посуд. Чистий розставляю вже по місцях, брудний заправляю в посудомийку. Також відразу заправляю решітку від витяжки. Витяжку також будемо мити. Для того, щоб ретельніше все помити, а вже ж треба прибрати все зайве. Незважаючи на те, що хтось ходить, хтось заважає. Дістаю засоби для прибирання. В мене це буде фада поверхня та фада антижир і також пароочисник. Антижир наношу в духовку, а також розбираю поверхню газову по пакетах і також все обробляю антижиром. Даю попрацювати хвилин 15, тим часом прибираю мікрохвильовку і за нею, під нею все-все-все ми її також будемо сьогодні мити. Заправляю пароочисник і розвожу поверхню, я розвожу її водою. Мию всі поверхні водою і вже потім обробляю фадою поверхня, щоб не змішувались два різних типи засобів для чищення. Добре вимиваю поверхню, я вже ж мию лише меблі. І кахель той, що не над варочною поверхнею. Там вже антижир впорався. І також проходжу пароочисником кахель також, щоб таку собі антибактеріальну чистку зробити, бо, як я й казала, сьогодні більш ретельне миття, не просто звичайне повсякденне. За кадром я мию, а вже ж всю кухню по колу, всі-всі-всі поверхні і зверху, і знизу. Решітки я також після того, як промила, обробляю пароочисником. Відразу не рекомендую то робити, щоб пари погані не пішли, щоб не дихати тим. Більш ретельно мию мікрохвильовку, збоку то не брудне, то припалили діти, коли щось розігрівали. І так вимиваю всю кухню, просуваючи зверху донизу і від вікна до дверей.
Скажіть мені, чому так не може бути завжди? Чому цього вистачить на півгодинки? Зараз діти вийдуть на кухню. Туди понаносять, туди понаносять, щось погріють, щось розкришать. Так підлогу ще раз протерла. Бо вчора вже вечеряла, все тут знов було. Але ж гарно, гарно, чистенько аж пахне по-іншому. Фасадики намила всі. Треба ще відполірувати ось цю буде і перемити ось ці штукенці. Подивимося, сьогодні щось поробимо. Поробимо, графуся. Тут також чистота, порядок. Багато вчора поробила і дуже задоволена сьогодні.